Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Ом Агьяна Тимірандасья Гьянаджана Шалакая Чакшур Унмілітам Єна Тасмай Шрі Гураве Намаха. Шрі Чайтанья Мановапіштам Стапітам Єна Бутале Своям Рупа Кадамах'ям Дадаті Сва Падантикам. Ванча Калпатарупішча Крипа Сіндубі Евача Патітанам Паванеб'йо Вайшнаваб'йо Намо Намаха. Шрі Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда Шрі Адвайта Гададхара Шривасаді Гаура Бхактаврінда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Отже, сьогодні ми прочитаємо наступну з молитв Прахлади Махараджа, які він підносить Господові Нарсімхадеві. І сьогодні прочитаємо дуже відомий вірш, в якому Прахлад каже про прихід Господа як чханна-аватари, як прихованої аватари. Тобто Шрила Прабхупада, Шрила Бхактисіддханта часто наводять цей вірш як пророцтво щодо явлення Господа Чайтаньї, який в Калі-югу не приходить як Верховний Господь, проте приходить у подобі свого відданого, як чханна-аватари, прихованого аватара. Давайте ми прочитаємо цей вірш, це 7.9.38. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ітхам Дритіря Крішидева Джашаватарай. Локан Вібава Ясіхамсі Джагат Пратіпан. Дармам Маха Пурушапасі Юганувритам. Чанакало Ядабавас Тріюготха Сатвам. Ітхам Дритіря Крішидева Джашаватарайр. Локан Вібава Ясіхамсі Джагат Пратіпан. Дармам Маха Пурушапасі Юганувритам. Чанакало Ятабавас Тріюготха Сатвам. Не сатвам, як <laughs> гуна добра, але сатвам. Ти той. Або той ти. Ти є той, то давайте прочитаємо, про що ж йде мова. У такий спосіб, мій Господи, ти з'являєшся в різних втіленнях, як людина, тварина, великий святий, півбог, риба чи черепаха. Так ти підтримуєш усе творіння на різних планетних системах і знищуєш демонічні закони. О мій Господи, ти захищаєш релігійні закони відповідно до епохи. Однак в епоху Калі ти не проголошуєш себе Верховним Богом особою, тому тебе знають як Тріюгу, тобто Господа, який з'являється в трьох югах.
Читаю ще раз. У такий спосіб, мій Господи, ти з'являєшся в різних втіленнях як людина, тварина, великий святий, півбог, риба чи черепаха. Так ти підтримуєш усе творіння на різних планетних системах і знищуєш демонічні закони. О мій Господи, ти захищаєш релігійні закони відповідно до епохи. Однак в епоху Калі ти не проголошуєш себе Верховним Богом особою. Тому тебе знають як Тріюгу, тобто Господа, який з'являється в трьох югах. Давайте ще раз прочитаємо санскрит. Ітхам Дритір'я Криши Дева Джаша Аватарер Локан Вібава Ясіхамсі Джагат Пратіпан Дармам Маха Пурушапасі Юганувритам Чхана Кало Ятабавас Тріюготха Саттвам. Отже, Ітхам, каже Прахлад, у такий спосіб. Перед цим Прахлад описував кілька різних аватар Господа, зокрема Пуруші, які створюють матеріальний всесвіт, Карандакашая, Гарбодакашая, Кширадакашая, Вішну. Розповідав також про Хаягріву в 37-му вірші, про втілення Господа у подобі Хаягріви, який врятував веди, які вкрали демони Маду і Кайтабу. І Прахлад, так начебто підсумовуючи, він каже Ітхам, тобто таким чином, він каже, що ти, Господи, вібаваясі, означає підтримуєш. Підтримуєш що? Локан. Локан або різні планети, або локан також людей, можна сказати, населення цих планет. Також, що ти робиш? Хамсі, ти вбиваєш Джагат Пратіпан. Я думаю, що тут, скоріше за все, таке переплетіння Вібава Ясі Джагат, ти підтримуєш Всесвіт, а Хамсі вбиваєш Пратіпан вороже налаштованих, тобто демонів. Як тут це сказано, Пратіпан осіб, які лише створюють турботи в цьому світі. Ти їх вбиваєш. Локан, так, а підтримуєш Джагат, Всесвіт, а також Локан, всі планети, або всіх людей цього Всесвіту. Вібаваясі ти підтримуєш. І яким чином ти це робиш? І тут такий перелік, та, в орудному відмінку. Через аватари. Аватари, але які нрі у людській подобі, тір'як, тір'як, тір'як.
Це з німецької, да? <laughs> Точніше німецької, тіре тварини, тір'як у подобі тварини, да? Як, наприклад, Варахадевчин, Курма, Маця, Риши, як святий, да? Можливо, як Будда або як Рішабхадев, Дева як півбог, да? Півбог, Джаша аватари. Джаша – це риба. Джаша – це риба, вона тут виділена окремо від тварин. Джаша. А в Бхагавад-гіті Крішна каже: Джашанам Макара Асмі, серед риб я акула. Джаша. Джаша аватари. Тобто, отакими аватарами Дрі, Тір'як, Ріші, Дева, Джаша. Ось такими аватарами, через такі аватари ти Вібхаваясі підтримуєш, хамсі вбиваєш, вбиваєш кого Пратіпан, да, а підтримуєш кого Локан, планети або людей і Джагат. Взагалі, весь всесвіт. Дуже нагадую, 1.3.28, Інтрарів'я колам локам рідаянті юге юге. Тобто Господь, він захищає, він завжди захищає відданих, побожно налаштованих і, як сказати, прибирає демонів, які створюють турботи. Так, Індрарів'я кулам локан мрідаянті юге юге. І з юги в югу. І також тут далі теж про югу буде сказано. Прахлад буде казати. Що ще робить Господь? Він ти пасі. Пасі від па, захищати. Па, захищати. Пахімам, да? Що у нас ще? Гопал, да, той, хто захищає корів. Пасі. Ти захищаєш, що захищаєш? Дарму. Дармам. Як захищаєш? Юганувритам. Юганувритам, анувритті, слідуючи, да, ануврита, юга відповідно до юги. Відповідно до кожної юги ти захищаєш дарму, так як це є доречним саме для даної епохи. Да, і, звісно, Прахлад тут також звертається Махапуруша. Махапуруша, Верховний Господь. Махапуруша. І далі він каже більш конкретно про Калі-югу. Він каже Калау, Калау, Чана. Чана означає прихований. Так, прихований. Калау в епоху Калі. Ят. Ят, тут, що Прабхупада перекладає, оскільки. Оскільки в епоху Калі ти прихований, ти є прихований, абавас, точно не знаю, не встиг подивитися це слово, абавага, абаваха, але тут переклад Шріли Прабхупади, ти був і будеш у майбутньому.
Був і будеш у майбутньому, оскільки ти в епоху Калі прихований, тоді, Адха, тебе звуть Тріюга. Тріюга. Тобто Господь приходить в трьох югах, але як Верховний Господь. Проте в Калі-югу він приходить як прихована, як його втілення приховане, і тому його звуть Чана Аватара, прихована аватара. І Господа тоді тому звуть Тріюга, Тріюга. Той, хто приходить в трьох югах. Як тут, що називається Тріюга, тут немає пояснення. Адха, Адха, тому, да, і са, він або той, твам, ти. Тобто ти є той, хто Чана Аватара, ти є той, хто Чана, той, хто зветься Тріюга. І ти приходиш у різних подобах в різні епохи для того, щоб підтримати Всесвіт, вбити демонів, підтримати релігію. Да? Тут знову ж таки, як Паритраная садуна, вінашая чатушкритам, дарма, самстхапнарпая, самбавамі юге-юге. Фактично, більш розширений коментар цього вірша, більш розширене пояснення цього вірша з Бхагавад-гіти 4.9. Ще раз прочитаємо санскрит. Ітхам наритір'як ришидева джаша аватарер локам вібаваясі хамсі джагат пратіпан дармам маха пурушапаси югану вриттам чана калоу ятабавас трюготха сатвам. Сатвам. Іван Прабху, міг би, будь ласка, вас прочитати переклад цього вірша? Будь ласка.
У такий спосіб, мій Господи, ти з'являєшся в різних утіленнях як людина, тварина, великий святий, півбог, риба чи черепаха. Так ти підтримуєш усе творіння на різних планетних системах і знищуєш демонічні закони. О мій Господи, ти захищаєш релігійні закони відповідно до епохи. Однак в епоху Калі ти не проголошуєш себе Верховним Богом особою, тому тебе знають як Тріюгу, тобто Господа, який з'являється в трьох югах.
Дуже дякую, дуже дякую, П'яна Прабху. Можна вас ще попросити трохи почитати з якісь такі великі речення. Ну, може, те, що на екрані зараз, там подивимось.
Гаразд. Господь з'явився, щоби захистити Господа Брахму від нападу Мадгу і Кайтабги, і також, щоби врятувати великого відданого Прахладу Магараджу. Подібно до цього, Господь Чайтанья з'явився, щоб захистити занепалі душі Калі-юги.
Розрізняють чотири юги або епохи – Сатя, Трета, Двапара і Калі. У всіх югах, окрім Калі-юги, Господь сходить у різних втіленнях і заявляє, що Він – Верховний Богособа. Хоча Господь Шрі Чайтанья Магапрабху, який з'явився в Калі-югу, Верховний Богособа, він ніколи не стверджував так про себе. Навпаки, щоразу, коли до Шрі Чайтаньї Магапрабху зверталися як до Кришни, він затуляв вуха руками, заперечуючи свою тотожність із Кришною, оскільки він грав роль відданого.
Дякую. Дякую вам, Абхімана Прабху. Олег Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можете прочитати тут до вірша Господь Чайтанья знав.
Харе Кришна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Господь Чайтанья знав, що в Калі-югу з'явиться багато фальшивих втілень, які видаватимуть себе за Бога, і тому уникав проголошувати себе Верховним Богом особою. Однак у багатьох ведичних писаннях, особливо у Шрімад-бхагаватам 11.5.32, Господа Чайтанью Махапрабху визнають Верховним Богом особою.
Ви знаєте цей вірш Кришна Варна Тиша Кришна, Олег Прабху?
На жаль.
Ні. Я його тоді прочитаю, а потім прошу вас ще.
На жаль.
Кришна Варнам Тиша Кришнам, Сангопангастра Паршадам, Яг'яй Санкіртана Праяр, Яджанті Хі Сумедасаха. Ну, Олег Прабху, продовжіть, будь ласка, цей Калі-югу розумні люди.
У Калі-югу розумні люди поклоняються Верховному Богові особі в образі Шрі Чайтанья Махапрабху, якого завжди супроводжують його супутники Нітянанда, Адвайта, Гададхара і Шрівас. Увесь рух свідомості Крішни ґрунтується на принципах руху Санкіртани, який започаткував Шрі Чайтанья Махапрабху. Отже, той, хто намагається впізнати Верховного Бога особу за допомогою руху Санкіртани, знає все досконало. Він Сумедахас, людина з великим інтелектом.
Сумедас. Так.
Сумеда.
Слово медас – розум середнього роду. Середнього роду в санскриті, тому він, ну так, словникова форма це сумедас. Сумедас, медас – розум, або той, хто має розум, і сумедас – це той, хто має дуже сильний розум, <laughs> великий інтелект, як тут перекладено. І я зараз тільки щось хотів сказати. Да, пізнати Верховного Бога особу за допомогою руху Санкіртани. Сьогодні тільки читав першу главу 10-ї пісні, Шрила Прабхупада в одному з пояснень пише, що Крішна в епоху Калі з'явився, ні, він не каже в епоху Калі, він каже, що Крішна з'явився у русі свідомості Крішни, в ІСККОН. Через своє ім'я Крішна з'явився у русі Санкіртани, який проповідує ІСККОН, Міжнародне товариство свідомості Крішни. Отже, ми намагаємось пізнати Верховного Господа, Бога особу за допомогою руху Санкіртани. І така людина знає все досконало. А Вішнумурті Прабху, можу попросити вас, будь ласка, переклад вірша. Ще раз прочитати. Прийміть, будь ласка.
Харі Крішна, прийміть мої уклони, будь ласка, дорогі віддані. У такий спосіб, мій Господи, ти з'являєшся в різних утіленнях, як людина, тварина, великий святий, півбог, риба чи черепаха. Так ти підтримуєш усе творіння на різних планетних системах і знищуєш демонічні закони. О мій Господи, ти захищаєш релігійні закони відповідно до епохи. Однак в епоху Калі ти не проголошуєш себе Верховним Богом особою. Тому тебе знають як Тріюгу, тобто Господа, який з'являється в трьох югах.
Дуже дякую. Тріюга. Це ім'я Тріюга у бесіді Гопінатхи Ачар'ї Сарвабхаума Бхаттачар'ї, Сарвабхаума Бхаттачар'ї, який спочатку не вірив, що Господь Чайтанья є Богом, він як контраргумент висловлював до Гопінатхи Ачар'ї, він казав: Господь же Тріюга, він не приходить в Калі-югу. Скільки я пам'ятаю, Гопінатх Ачар'я сказав, що Ліла-аватари, немає приходу Ліла-аватари в Калі-югу, проте Господь приходить, все одно він приходить, але у подобі свого, він приходить у подобі свого відданого. І, зокрема, свідчення про це – це вірш 11.5.32. Так, Кришна Варнатиша Кришнам, Сангопангастха Паршадам, Ягяй Санкіртана Праєр Єджанті Кісу Медасахам. Про прихід Господа Чайтаньї це передбачено в Шримад-Бхагаватам 11.5.32. До речі, здається, минулого року ми читали також не тільки 32, а 33, 34 вірші, в яких до Господа підноситься дуже Карабаджана Муні, підносить молитву до Господа і називає його Махапуруша, Ванде Махапуруша те Чаранарвіндам. Це Махапуруша, як пояснено, до речі, в цьому вірші теж з'являється це слово Махапуруша. Це Махапуруша, це Махапрабху. Махапрабху – це Господь Чайтанья. Шрила Прабхупада часто згадував цей вірш, і, зокрема, здається, в 76-му році Шрила Прабхупада цей вірш 7.9.38, він дав його на лекцію на Гаура Пурніму у Маяпурі. Здається, це був 76-й рік. Але точно це була Гаура Пурніма.
Шрила Прабхупада і Шрила Бхактисіддханта Сарасваті також наводять цей вірш у другій главі Чайтанья Чарітамріти, коли мова йде про обґрунтування того, що Господь Чайтанья є Верховним Богом особою, Бхагаваном, сяйвом тіла якого є безособистісний Браман і локалізованим аспектом якого є Параматма в серці кожного, в серці кожної живої істоти. Абхінандана Прабху, чи можна попросити вас, будь ласка, прокоментувати чи поділитися чимось у зв'язку з цим віршем?
Я не хотів би коментувати, але просто хотів би поділитися, як я зрозумів цей вірш. Ну, розуміння таке, що ну, тут три дієслова: вібхаваясі, хамсі і пасі. <laughs> Да?
Так.
Тобто мета Господа захищати, убивати і, що там, пасі?
Пасі захищати, Вібхаваясі підтримувати.
Захищати.
Підтримувати.
Да. І, ну, ми бачимо, милість Господа полягає в тому, що він приходить не тільки в формі людини. Бачимо його милість, вона простягається на всі форми життя в цьому матеріальному світі. От. І в цьому безпричинна милість Господа до всіх живих істот, які так чи інакше попали в цей матеріальний світ і страждають тут. Це один момент, який я бачу. І другий момент бачу, що з пояснень Двіджа Говінди Прабху, що зрозуміти, що це Господь, який приходить в Калі-югу, це дуже важко. Самостійно це неможливо. Це неможливо, тому що це чхана аватара, що це Господь, який приходить, прихований, він приходить як слуга. І тому ще найбільша милість – це милість його чистих відданих, які можуть нам показати на Господа і допомагають нам пізнати його до якоїсь міри і стати на шлях чистого відданого служіння. Ну, це таке моє обумовлене.
Дуже дякую, дуже дякую, Абхінандана Прабху. А як ви, я правильно розумію, що ви кажете, Господь, приходячи у формі тварини, наприклад, він виявляє милість до всіх живих істот, в тому числі в тілах тварин, да? Вони, тобто це благо приносить для них, да? Я вірно розумію?
Ну, це те, як я це сприймаю, що не тільки в одній формі він приходить в людській. Ну, от виходячи з цього, бачимо, як може, що ж Господь втілюється в різних формах для людини, це можна так зрозуміти.
Так.
А я це розумію навіть, що він ну, якби дає можливість душам в інших формах стати на шлях відданого служіння.
Мені здається, я бачив таке пояснення Шріли Прабхупади, я не можу пригадати, але те, що ви сказали, мені здається, я пригадую, що є такий момент, Шрила Прабхупада пояснює, що, наприклад, коли з'явився Матсья, це було також милістю для риб, які могли його побачити. Так, наскільки я розумію. Схожа також молитва, що не менше перша частина, промовляє цариця Кунті 1.8.30. Джанма карма ча вішватман, аджасья картур атмана тір'ян, рішишу ядаксу, тат атьянта відамбанам. О душа Всесвіту, ти дієш, хоча є бездіяльним, і народжуєшся, хоча ти сама життєва сила і ненароджений. Тут є від чого бути збитим із пантелику. Ти сам сходиш сюди, в цей світ, і проявляєшся серед тварин, людей, мудреців і мешканців вод. Воістину, це може збити з пантелику будь-кого. До речі, так само, як Прахлад перераховує тварин, людей, мудреців та мешканців вод. Тір'ян, тварин, нри, людей, ришишу. Ага, тут дві ри злилися в одну довгу ри, ри. Нришишу, нришишу. Ядаксу, тат атьянта відамбаном. Атьянта відамбаном означає те, що повністю збиває з пантелику, вводить в оману. Може, тут Шрила Прабхупада про це каже? Ні. Ні, не тут. В кінці те, що каже Шрила Прабхупада, скажу. Тому віддані знають, що хоча Господь і проявляється серед тварин, він не тварина, не людина, не ріші і не риба. Він завжди і всюди залишається Верховним Господом. Так, і про це також Шрила Бхактісіданта розповідав у своїх відомих бесідах з професором Сазарсом. Добре, чи, можливо, ще якісь доповнення, зауваження? Олег Прабу, Вішнумурті Прабу? Має якихось заяв? Давайте ще раз прочитаємо дуже красивий вірш. Ітхам нритірі кришидева джашаватарер локан вібава ісіхамсі джагат пратіпан дармам маха пурушапасі югану вритам чанакалоу ятабавас тріюготха сатвам. А, до речі, Ріші, як великий святий, Парашурама. Я думав, кого поставити в приклад, але Шрила Прабхупада в послівному перекладі, на приклад Ріші, він вводить Парашурама. Якраз вчора Читапрія Прабху читав З курсу Бхактиведанта про Парашураму. У такий спосіб, мій Господи, ти з'являєшся в різних втіленнях як людина, тварина, великий святий, півбог, риба чи черепаха. Так ти підтримуєш усе творіння на різних планетних системах і знищуєш демонічні закони. О мій Господи, ти захищаєш релігійні закони відповідно до епохи Юганувріттам. Однак в епоху Калі ти не проголошуєш себе Верховним Богом особою, тому тебе знають як Тріюгу, тобто Господа, який з'являється в трьох югах. Вже наближається Гаура Пурніма, і подібні вірші, я гадаю, нам допоможуть більш сконцентруватися в з'явленні Господа Чайтаньї Каруна Аватарі. Дуже дякую, дуже дякую за ваше терпіння, вашу увагу. Ванча Калпатарубхьясча, Крипа Синдубхья ева ча, Патитанам Паванебхьо, Вайшнавебхьо Намо Намаха.